Ви дивитеся суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Ремовська. Вітаю! Наша гостя сьогодні Каша Сальцова, вокаліст гурту «Крихітка». Вітаю!
Доброго дня.
Ми обрали темою для розмови сьогодні інформаційним приводом таким собі заяву, зроблену вже у новому році міністром культури В'ячеславом Кириленком, про те, що треба позбавляти ліцензій українські ФМ-радіостанції, на яких не звучать пісні українською мовою. Ви український виконавець і ви виконуєте пісні українською мовою. Нам цікаво, що ви думаєте про цю ініціативу міністра.
<laughs> Я думаю, що наш міністр хибно займає свою посаду, і це не лише моя думка, а думка всього мистецького і культурного середовища, так розумію. Тому що прокидатися раз на рік, як бабак, і звіщувати про те, що ми комусь щось заборонимо і закриємо, це якраз зразок радянської поведінки, від якої ми би хотіли якомога далі піти в культурному просторі і в культурній політиці. Я взагалі вважаю, що забороняльна політика, вона хибна, і це марнування ресурсу державного. Тож я проти забороняння, за впровадження заохочень тим, хто буде підтримувати український культурний простір.
А в якому вигляді це заохочення може існувати?
Мені здається, взагалі потрібно провести круглий стіл радійників. Я знаю, що вони, напевно, відбувалися раніше, але вони були в такому наказовому способі. От ви не поставите, ми вас покараємо, ліцензію заберемо, скоротимо час, там рекламні якісь, рекламний час, будемо викручувати руки. Я не думаю, що з приватним бізнесом так можна вести розмови. Я гадаю, до них потрібно донести необхідність того, що ми разом творимо новий культурний простір, який насправді є найважливішим, тому що саме культурний кордон визначає територію держави.
Але тим не менше, от на вашу думку, чому донині вже все-таки і Майдан відбувся, і бойові дії на Сході тривають, ми знаємо, що це означає для багатьох людей. Чому так склалося, що досі у власників радіостанцій, у менеджерів немає розуміння того, що треба цей спільний культурний продукт творити?
Вони звичайні люди, вони не є державотворцями. І у більшості населення немає концепції нової України в головах. Чого вже чекати від бізнесменів, яким, наприклад, російські виконавці можуть заносити кошти, наприклад, на телеканалах, сплачувати ефіри. Або якщо у них є стале уявлення про свій формат, і вони знають, що це формула успіху, ретро-пісні радянського періоду 90-х, там всякі групи комбінація, наприклад, вони вже на це поставили, вони бачать, що це, вирішує їх проблеми. Заробляють вони раз на 4 роки, наприклад, на політичних кампаніях і, наприклад, належать російським власникам. Навіщо їм брати участь у розбудові <clears throat> нашого культурного простору? Мені здається, що просто потрібно донести до них недоцільність такої поведінки в перспективі, але У нас взагалі вся країна думає про коротку перспективу. От прямо зараз дайте мені щось, а там за 100 років, за 50, неважливо, що буде. І відсутність перспективного такого мислення на роки визначає їх мотивацію, мабуть. Тому мені здається, що це тривалий процес, це не можна вирішити одним законом або одною забороною, або одним заохоченням.
Але ж громадянство власника радіостанції не зміниться. Чому представник, ну, людина, яка є виходцем із Росії, вирішить долучитися до розбудови українського культурного продукту?
Справа не в громадянстві. Насправді я знаю дуже багато людей, у яких є громадянство Росії, які беруть безпосередню участь у розбудові України. Я також росіянка, і хоча в мене, звісно, українське громадянство і все життя моє пов'язане з Україною, справа не зовсім в цьому. Справа в тому, що не всі люди асоціюють себе з країною, і зовсім не всі люди асоціюють себе з державою. Ми можемо вийти на вулиці і побачити людей, яким набридли розмови про війну, там, які хочуть запускати фейерверки в новорічну ніч, та? Яким, в принципі, оце ваше все в телебаченні відбувається, то... Ну, Майдан, я, до речі, він не відбувся, він триває все-таки, я гадаю. І ще не один рік буде тривати у формі боротьби з корупцією. Вони не асоціюються, можливо, з свої інтереси з державними інтересами. І тим більше з народними інтересами. Я все-таки думаю, що це різні речі.
Ще цікавий момент. На законодавчому рівні в Україні закріплена квота на представлення українського продукту в ефірі, на телеканалах, на радіостанціях. Наскільки ця квота виконується і наскільки, тому що ще я пам'ятаю, за часів Януковича тривали дискусії, ініційовані партією регіонів про те, що треба цю квоту скорочувати, і це їм свого часу успішно вдалося. Наскільки її цієї квоти дотримуються і чи це взагалі саме той механізм, який може існувати для того, щоб український продукт в ефірі українських телеканалів і радіостанцій був?
Ви знаєте, в цьому плані моя думка змінилася, тому що раніше я була проти квотування, полягаючись на добру волю власників радіостанцій. Потім, коли зрозуміла, що ні, там все-таки чисто політичний момент і бізнесовий момент, я зрозуміла, що нам необхідно, напевно, піти шляхом Польщі, де у польських виконавців закріплена квота. І це може бути не так, як у нас, дуже розмито, дуже неконкретно, тому що, як ви знаєте, українським продуктом в ефірі вважається розмова двох україномовних ведучих. Українським продуктом в ефірі вважаються пісні, що виконуються артистами, що мають звання там, народного артиста України. Це дуже багато наших колег з Росії і російськомовні пісні в тому числі. Ну і крім того, що це звання роздавалося певний час направо і наліво. Тобто мені здається, що якщо ми закріпимо квотування, як зараз Нацрада думає про це, 25% саме україномовних пісень музичного продукту, це буде всім нам на користь.
А наскільки, до речі, ви Як ви ставитеся до аргументу, який озвучувався знов-таки свого часу у партії регіонів, коли вони намагалися цю квоту скоротити, що треба скорочувати квоту, стимулювати українських артистів, виготовляти якісний продукт, бо його немає. От як ви до цього ставитеся?
Ну, зараз ви як червоним <laughs> прапорцем переді мною махнули. Український якісний продукт музичний. Я так люблю це словосполучення насправді. Щоб український артист творив конкурентноздатний, схожий на західний продукт, йому потрібна економіка держави. Потрібні люди, що будуть скачувати музику, платити за неї, купувати квитки на їх концерти, тому що виготовляти музику коштує щось. І якщо ти хочеш залучити класного відеооператора, класного там арт-директора до свого відео, записати хороший звук, тобі потрібно платити хороші гроші хорошим людям. Якщо немає економіки в державі, якщо люди не інвестують щовихідних на квитки на концерти улюблених виконавців, не буде на що створювати якісний продукт. В тому числі всім відомо, що дуже довго організації колективних прав просто грабували бюджет, тому що ті невеличкі кошти, які туди заводили з радіостанціями, вони мають щось платити за ефіри, роялті так звані, да? Публічка і так далі. Або там заклади громадського харчування, вони заходили, наприклад, в УАСП або в якісь такі організації. А потім кралися. І, наскільки я знаю, 6 мільйонів гривень щороку кралось там протягом багатьох років. Якщо б навіть малесенькі групки незалежні отримували 100, 150, 1500, 1500 доларів, в залежності від ротації цих грошей, у нас була б така невеличка економічна схема, яка би працювала. І саме це надихало б артистів на подальшу роботу і давало їм можливість зрозуміти, що вони, по-перше, працюють, а не просто так собі хобі займаються музикою. По-друге, це може призвести до якихось більших економічних кращих наслідків. І по-третє, що є якийсь порядок в країні. І хтось зацікавлений в тому, щоб ця музика існувала. У нас ніколи не було такого враження.
Я, до речі, хочу нашим слухачам, глядачам сказати про те, що ви автор статті під назвою «Прокрутіть цю пісню по радіо», яка вийшла навесні вже минулого року на сайті на інтернет-ресурсі «Культпростір». І от ця стаття насправді абсолютно унікальна, вона зібрала, і, мабуть, це прикро, що вона унікальна, вона зібрала дуже багато поширень в соцмережах. Ви зібрали абсолютно найрізноманітніші українські гурти, їхні треки, їхні кліпи в одну публікацію і показали, що насправді українська музика існує в усіх можливих проявах. І стаття надзвичайно цікава, але в мене виникає питання, от стільки талановитих артистів, і їх ніде не чути, і ніде не видно.
Дякую.
Це проблема в тому, що в них немає грошей для того, щоб якось пустити цю пісню по радіостанціях. От як це відбувається? От мені, простому слухачу FM-радіостанції, ви можете пояснити, чому я не можу почути ту чи іншу групу з вашої цієї публікації на радіо?
Ну, крім того, що там було кілька зразків наведено публікації, я збираю українські колективи. Коли мені кажуть, що української музики немає, я як боєць невидимого цього фронту, по-перше, не погоджуюсь, по-друге, маю аргументи. І в мене є навіть сторінка ВКонтакті, я не люблю цю соцмережу, вона існує тільки для того, щоб там довгим-довгим списком просто є аудіотреки всіх українських виконавців, які я збираю. Так, їх там понад 450. Це лише тих, якого я там суб'єктивно включила. Є ще, напевно, 100, 200, 500, які не потрапили в моє коло уваги. Українська музика, поза сумнівом, є, її багато. Вона різноманітна жанрово. Є дуже гарно записані гурти у різних-різних жанрах і галузях. Але через те, що у нас є інфраструктурні гепи, як то кажуть, такі діри між радіостанціями, телебаченням, між піар-службами, які займаються артистами. У нас є величезний брак професіоналів, які займаються групами, тому що маленький об'єм ринку. Наприклад, якщо ти розраховуєш заробити 100 тисяч доларів на українському ринку за концерти, щоб нагодувати там, ну, наприклад, 15 людей, які працюють на колектив, там 6 музикантів, там 2 аранжувальника, там люди, що працюють з тобою на концертах, люди, що організують тур. Тобі потрібен бюджет і проект якийсь на рік. Щоб цю систему запустити, щоб вона працювала, щоб це були робочі місця, щоб ви платили податки, вам потрібно розуміти, стільки клубів, стільки людей готові купити концерти, квитки на концерти, стільки потрібно вкласти в промоушен, стільки потрібно взяти, наприклад, дати хабарів, щоб взяли. От тут найтемніша ситуація, тому що радіостанції, на відміну від західних радіостанцій, не хочуть підживлювати інтерес публіки новою музикою. У нас величезний в суспільстві опір перед новим, перед новими культурними своїми ж кодами, перед взагалі всім новим, тому що ми надто сильно укорінені в минулому, тому що воно нам зрозуміло, що буде попереду – ні. І мені здається, що музика якраз пала жертвою такого страху суспільства перед новим, тому що вона каже, окей, якщо це не схоже на Ріану, ми це не візьмемо. Це так звучить, це звучить так з вуст радіостанцій. Серйозно. Наприклад, Даха Браха, да? Найбільший зараз <clears throat> культурний амбасадор український. Чи є він на радіо? Ні, немає, тому що радіо не знає, що з цим робити. І я все-таки думаю, що радіостанції, особливо ФМ, по-перше, виходять з кола цікавості, вони фон. Вони помирають, там молодь переключається на соцмережі, або вони качають музику, або вони слухають онлайн радіостанції. І ось цей фон, він насправді для людей старшого покоління. А люди старшого покоління не хочуть інколи слухати нову цікаву музику, якщо їй ось так не покажуть, що дивіться там онука, дивіться Джамала. Їм треба дуже сильно похвалити місцеве, щоб вони подумали, ну ладно, це можна пишатися, давайте я попишаюся, підспіваю Джамалі, оце що вона співає добре.
Просто перевага FM-радіостанцій полягає в тому, що те, що вони крутять, воно чутно для загалу. Тобто це різні аудиторії. А так виходить, що ці гурти, вони залишаються, ну, досить орієнтовані на досить сегментовану аудиторію. Якщо вони будуть в інтернеті, то їх почують лише ті люди, яким це от відверто точно припало до душі.
Які користуються інтернетом.
Так.
І які взагалі цікавляться музикою. Ви не забувайте, що є люди, які просто не цікавляться музикою, вони просто будуть, їм буде потрапляти, будь-яка музика стане їх улюбленою. Тому що вони не люблять шукати нічого, вони хочуть, щоб...
Але ви, до речі, сказали про те, що от звучить такий аргумент, що те, що не схоже на Ріану, ну, ми, можливо, так, можливо, не візьмемо.
Ну, так, отруюче, да.
Навіть на прикладі гурту «Крихітка» я пам'ятаю, що по радіо свого часу дуже активно крутили ваш трек «Ти на першому місці», і мені здається, що не лише цей. Зараз, чесно скажу, я не чую гурту «Крихітка» на українських FM-радіостанцій. Чому так? В чому полягає труднощі? Я не можу сказати, що ви якось радикально змінили свій формат, що він, ну, вже зовсім на Ріану не схожий.
Ну, по-перше, ніколи не можна справити перше враження двічі. Коли ми тільки з'явилися, і альбом на першому місці вийшов 10 років тому, у 2005-му, звісно, до нас була підвищена цікавість. Крім того, ми працювали з компанією, яка забезпечувала лобі нашого продукту на радіо і телебаченні бартерними або такими стосунками. А потім все-таки радіостанції змінили формат, зникло радіо One, яке крутило рок. Помінявся трішечки погляд на формат у просто радіо. Зараз там немає наших пісень, наприклад. А потім ми менш активно почали займатися музикою. Це суто наша провина, я нікого в цьому не звинувачую, тому що просто так склалася ситуація. І мені здається, що ось це все і є показником. Ну, зараз ми повернулися з новим синглом «Без імені». Я знаю, що він є на 5 радіостанціях. Мене цей результат задовільняє, зважаючи на те, що у нас не так багато радіостанцій, які крутять українську музику нову. І мені здається, що все зараз добре. Але українські гурти теж недостатньо інколи працюють на своє промо. Я розумію, що ми могли би робити більше, якщо б найняли там рекламну агенцію, яка б просто виконувала якусь промочастину. Тому частина, звичайно, провини полягає на самих українських артистів, і це факт.
Повертаючись так коротко до заяви міністра Кириленка, він говорив саме про пісню українською мовою. Наскільки ми можемо говорити, що це дійсно проблема, що в ефірі, на радіостанціях, на телеканалах зменшується відсоток саме української мови, за вашими спостереженнями?
Ну, щодо пісень, якщо ви увімкнете будь-яку FM-радіостанцію, ви зрозумієте, що так, саме пісні української мови там не так багато. Там досі є Ані Лорак, наприклад, з україномовним репертуаром.
Хороші перевірені часом пісні, які можуть слугувати прикладом того, до чого вже звикла аудиторія, що буде залюбки крутити там. Або там якихось великих медіазірок, тому що радіостанції теж не хочуть крутити просто українську щось невідоме. Вони все-таки хочуть цей фльор відомості зірок переносити на... не створювати його самостійно, а переносити на свою аудиторію. Тому що створювати набагато складніше. Пісень українською мовою в ефірі дійсно менше, і я все-таки вважаю, що це оця суміш комплексу неповноцінності, давайте не будемо давати нікому шансу нового безкоштовно, плюс, а чого ми будемо крутити, ми з ними не знайомі. У мене вимагали хабар не хабар, але ось щось таке минулого місяця, коли ми принесли пісню на радіостанцію. Сказала, ну ми вас покрутимо, а ви нам за це, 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 і, можливо, ще це. Я подумала, добре, часи поки не змінюються, ми сходимо на іншу радіостанцію і окей.
Ви згадали про новий трек, новий кліп «Пісня без імені». Він з'явився на початку грудня минулого року, ось буквально місяць тому. І перед тим, як ми матимемо можливість його послухати і подивитися, все-таки було б цікаво, якби ви нам розказали, що змусило вас відійти від звичної для вашого гурту таку, як це сказати, такої жіночої лірики.
Ну, якщо вже народився дівчинкою, сам винен, да? <laughs> Це ось саме жіноча лірика. Ну, якщо ти пишеш, якщо ти формуєш щось, якісь сенси художні, як мені здається, то все, що відбувається навколо, через тебе проходить. І якщо я раніше була зацікавлена своїми власними історіями, історіями свого власного погляду на те, що відбувається там в особистому житті, там, між собою і всесвітом, то зараз настільки сильним є зміни в суспільстві, що вони зачіпають всіх авторів. Я гадаю, що через література, музика, живопис, які створюються після Майдана, вони всі вже мають цей відбиток того, що відбулося з нами. Ми втратили дуже багато людей. Ми все ще не осяйнули цієї величезної втрати, яка об'єднала нас і роз'єднала нас. І ми всі під враженням цих подій за останні 2 роки. Тож мені здається, що скоро дуже багато буде пісень, які ви будете чути і розуміти, що автор був тут в цей час, він щось відчував саме тут. Тому що це на всіх нас, на авторів, наклало відбиток. І пісня «Без імені», вона про дружбу насправді. Ми не хотіли співати про найглибше темні переживання, які породила у нас війна і революція. Це про дружбу між українцями, яка на новому щаблі з'явилася.
І вона втілена на цьому рівні комунікації між волонтерами і бійцями, принаймні так виглядає.
Це дружба між волонтерами і бійцями, і ми використали у відео справжні смс-переписки, які нам надали волонтери різних фондів.
Отже, пісня «Без імені», гурт «Крихітка», давайте подивимось.
Не розлий вода від учора, довіряю як собі. Я не знаю про тебе нічого, тільки розмір форми чобіт. Що завгодно краще за тишу, напиши кілька слів малих. Ми, мабуть, не зустрічались раніше, бо собою ще не були. Сплять спокійно мої міста, бо вартуєш ти на посту. Ти за мене горою там, я за тебе тут. Кращий друг без імені, знову напиши мені.
«Без імені» – це перший сингл нового альбому, якщо я правильно зрозуміла. Цього року ми від гурту «Крихітка» будемо чекати на новий альбом. От підсумовуючи, чи можете ви сказати, що все-таки події, в яких ви живете, в яких ми живемо останні 2 роки, вони відбилися чи відіб'ються не лише на цій одній пісні, що таких пісень в альбомі ще буде?
Мені дуже важко опиратись цьому, тому що я ніколи себе не вважала автором, який буде робити соціальну лірику, якісь революційні пісні або якісь заклики прямодушні і дуже зрозумілі. Мене завжди цікавили якісь більш завуальовані художні форми, їх передача. З іншого боку, я розумію, що цього не уникнути. І я, чесно кажучи, 2 роки нічого майже не хотіла писати, тому що я розуміла цю боротьбу всередині, тому що все, що ти хочеш висловити, воно дуже сильно не збігається з твоїм художнім образом. Мені дуже сподобалось бути дівчиною там в сукнях, яка співає про кохання. Мені органічний був цей образ, він достатньо комфортний, але я просто зараз всією своєю увагою в іншому. І я просиділа 2 роки в соцмережі, відслідковуючи, коментуючи, збиткуючись над політиками, даючи свій там, як громадянина, погляд на... І мені дуже важко зараз переключитись на художню форму, зокрема, висловлення. Ось, ну, Твіттер я майже вже закрила з цього року, це моя новорічна собі обіцянка. І я сподіваюся, що я знайду якісь Такий симбіоз між тим, що я хочу, що мене турбує як громадянина, і тим, що мене турбує як біологічну одиницю у всесвіті.
Дякую. Каша Сальцова, вокаліст гурту «Крихітка», була сьогодні гостею нашого ефіру. Це було суботнє інтерв'ю від Радіо Свобода. Ми вітаємо вас із різдвяними і новорічними святами. Залишайтеся з нами, слухайте і дивіться українське. Я, Олена Ремовська, прощаюся з вами. До побачення.